Другий тур Ліги конференцій. І знову на полі обидва українські гранди. Шахтар приймає Легію, Динамо летить у Туреччину до Самсунспора. Попереду гарячий вечір футболу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол три. Сьогодні Динамо Київ вирушає у бій другого туру Ліги конференцій. Кияни з учора вже у Туреччині, на березі Чорного моря, де сьогодні зіграють проти місцевого Самсунспору. І це буде не просто матч, це черговий тест на витривалість для команди Шовковського, яка, схоже, грає вже не тільки проти суперників, а й проти власного лазарету. У Динамо зараз травмований практично кожен другий, і це вже давно не новина. Шапаренко, Тимчик, Ярмоленко, Біловар, Торес, Дубінчак. Компанія знайома. А тепер ще й Захарченко з Пономаренком полетіли до Ю дев'ятнадцять грати у юнацькій лігі УЄФА. От і виходить, що вибір у Шовковського, як у дитячому магазині після розпродажу. Бери, що й залишилось. Хоча, як показує практика, навіть у такому складі кияни здатні дивувати, аби хоч не так дивувати, як в У П Л. Цікаво, що турецьке видання Самсунспорт Газетесі спробувало вгадати стартовий склад «Динамо». За їх версією, ворота захищатиме, увага, Бущан. А в обороні побачимо Кендзьору, Попова, Сироту і Вівчаренка. В центрі поля Сидорчук, Буяльський і Андрієвський. А от атака й вийшла, ну скажімо так, дуже творча. Ванат, Беніто і Рамірес. Якщо чесно, турки вгадали хіба половину складу, але принаймні розібрались, хто взагалі не полетів до Туреччини. І на цьому дякуємо. Сам Самсунспор зараз не в найкращій формі. Команда йде у нижній частині таблиці турецької суперліги. Але вдома завжди грає агресивно і з характером. Тож матч точно буде не з розряду прогулянок, а щось цікавіше. Для «Динамо» це шанс не просто взяти очки, а й реабілітуватись перед своїми вболівальниками і показати, що навіть у напіврезервному складі команда здатна боротися за результат і за імідж клубу на євроарені. Нас чекає важкий поєдинок. З цього почав передматчеву прес-конференцію Арда Туран. Сьогодні гірники проведуть другий тур Ліги конференцій у Кракові, приймаючи Варшавську Легію. Легія – це клуб із характером, історією і емоціями. Її гарячі фанати завжди створюють атмосферу великого матчу, навіть коли команда грає на виїзді, а їхати їм далеко не доведеться. Логістика для Шахтаря – це ще той виклик. Дорога до Польщі незвично зайняла дуже багато часу, близько десяти годин.
І Туран наголосив, ми не скаржимося, але за таких умов грати справді непросто. У цьому контексті він і згадав, що «Динамо», яке живе у схожому ритмі постійних переїздів і складної підготовки, має таку саму ситуацію, тому тут скаржитися можна тільки буде у разі негативного результату тільки самі на себе. Кадрова ситуація спокійна, окрім тих, хто давно у лазареті, всі інші здорові і готові грати. І важливий момент. Старт у групі видався у Шахтаря вдалий. В минулому турі ми взяли три очки максимум. Тож сьогодні завдання очевидне – закріпити результат і зберегти лідерство. Про суперника. Легія приїхала у робочій формі, команда дисциплінована, фізично сильна, небезпечна на стандартах і в пресингу. У чемпіонаті Польщі на дев'ятому місці з вісімнадцяти. Тож ідеальною формою не назвеш, але недооцінювати поляків – це помилка, яку Шахтар точно не може допустити. Що очікуємо по грі? Ініціативний Шахтар, акцент на переходах і швидких флангах, максимальна уважність до стандартів суперника та розумна ротація у другому таймі. Якщо рахунок дозволить, то Шахтар покаже свою гру. Це черговий тест на характер. У першому великому єврокубковому сезоні Арди Турана на чолі гірників. Пряма трансляція обох поєдинків на MEGOGO. Отже, вже о дев'ятнадцятій тридцять шість наш стрім у прямому ефірі. Приєднуйтесь, щоб прожити ці емоції разом, обговорити гру, підтримати наших і просто кайфанути від великого футболу. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити початок трансляції. Побачимось увечері. Буде гаряче. Всім до зустрічі!